Прямуючи до храму задля підготування до ритуалу поховання, першим, хто помітив ознаки грабунку, став дяк, який поділився з нашою знімальною групою побаченим.
Ми зайшли і бачимо, що двері перші зломані не дуже. Другі слідуючі двері, то там і вибите скло було, і двері поламані більше. Плінтус навіть цей, що на дверях, зломаний був. Все, всі речі церковні були на місці, нічого не пропало, бо ще отець Святослав приходив, наш диякон, протодиякон, і не пропало нічого ні з ікон, ні з утворів церковних.
Як зауважив помічник старости, злочинці не змогли проникнути в основну частину будівлі через двері. Шокує, що невідомі для досягнення мети скористалися ношами для покійних замість драбини.
Не могли можливості, мабуть, відкрити, то вибили вікно, залізли через верх.
Ще одним свідком крадіжки стала скарбник храму Ганна Михащук. Жінку здивувало, що сейф виявився недостатньо надійним. Саме вона згодом і викликала правоохоронців.
Перше, що побачили, це коло каси лежали сейфи. Обидва ці сейфи розбиті, замки розбиті і забрані гроші. Це було десять тисяч п'ятсот.
Служителі храму, звісно ж, посилять засоби безпеки. Та, як зазначив священник, що не так шкода грошей, як сумно через усвідомлення самого факту недоброчину у святому місці.